The more we get together, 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 the more we get together, the happier we'll be. The more we get
Hello, kids! Nice to be with you again. Let's start our lesson. Продовжимо вивчати тему сім'я. Children, be attentive. Діти, будьте уважні. На екрані з'являтимуться англійські літери. Ваше завдання – пригадати слово, яке розпочинається з цієї букви, промовити його і перекласти українською. F. Family. Сім'я. Family. Сім'я. F. Father. Батько. Father. Батько. M. Mother. Мама. Mother. Мама. S. Sister. Сестра. Sister. Сестра. B. Brother. Брат. Brother. Брат. Молодці! Ви гарно вивчили слова попередніх уроків. Давайте зараз поповнимо вашу словникову скарбничку новими словами. Слухайте та повторюйте. Parents. Батьки. Parents. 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 Батьки. Grandparents. Дідусь і бабуся. Grandparents. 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 Дідусь і бабуся. Скажемо обидва слова. Parents, grandparents. Grandfather. Дідусь. Grandfather. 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 Дідусь. Grandmother. Бабуся.
Grandmother. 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 Бабуся. Well done! Молодці! Ви чудово впоралися. Дітки, послухайте уважно. These are my parents. Це мої батьки. These are my parents. Повторимо. These are my parents. These are my parents. Very good. Дуже добре. Знову слухайте. These are my grandparents. Це мої дідусь і бабуся. These are my grandparents. Спробуємо сказати англійською мовою. Це мій дідусь. This is my grandfather. Це моя бабуся. This is my grandmother. Послухайте коротенький текст. Our family is big. I have got mother, father, sister, brother, grandfather, grandmother. We are a happy family. Впевнена, багато слів з цього тексту вам знайомі. Отже, текст ще раз з перекладом. Our family is big. Наша сім'я велика. I have got mother, father, sister, brother, grandfather, grandmother. У мене є мама, батько, сестра, брат, дідусь, бабуся. We are a happy family. Ми щаслива сім'я. Що ж, діти, ви гарно попрацювали. Якщо вам з першого разу не вдалося запам'ятати слова та вирази, перегляньте урок ще раз. Goodbye!
2, 4, 6, 8. Who do we appreciate? The more we sing together.